Захисти себе та інших. У середмісті Івано-Франківська провели акцію "Життя продовжується, коли ти знаєш свій ВІЛ-статус". У мобільній амбулаторії усі охочі могли протестуватися на вірус імунодефіциту людини та отримати фахову консультацію від лікаря. Здати аналіз на захворювання вирішив і 20-річний франківець Станіслав. Каже, турбуватися про власне здоров'я має кожен, особливо в такі важкі часи.
Я вважаю, в принципі, що треба проходити ці тести, обов'язково знати про свій результат, не боятися проходити це, не встидатися ні в якому разі. Тобто це зроблено для нас, це зроблено безкоштовно, і це є дуже класно, що є така можливість пройти собі анонімне тестування. Мені надали консультацію, як ВІЛ може передаватися статево, ін'єкційно, навіть через кров у слюні. Тобто це дуже цікаво, взагалі важливо турбуватися про себе.
Щорічну акцію проводять 1 грудня у Всесвітній день боротьби зі СНІДом. А все задля того, аби привернути увагу людей до таких небезпечних захворювань. Кожен третій інфікований українець, кажуть фахівці, не знає про свій ВІЛ-статус. Тож підступна хвороба руйнує їхнє здоров'я і призводить навіть до смерті.
Ми хочемо людям донести, щоб вони пам'ятали, знали, що є можливість швидким тестом швидко прийти, протестуватися і знати, чи є ВІЛ-інфекція, чи немає. Попри те, що є період вікна, про це теж люди повинні пам'ятати, від 3 до 6 місяців буває такий період, коли в людини є ВІЛ-інфекція, так, але насправді ВІЛ не бачить ні тест, і це важко виявити в таких умовах. Так, потрібно робити спеціальні тести. Тому не завжди люди про це знають. Зараз маємо працювати з іншими, з загальним населенням, тому що зараз левову частку, більше 50% шлях передачі статевий. Ось тому і захворюваність найбільше зараз перейде саме статевим шляхом. Хоча наркотики теж мають свою частку.
Наразі Прикарпаття, кажуть фахівці, залишається благополучним регіоном щодо захворювання на ВІЛ-СНІД. Та проблема все ж нікуди не зникла. І в час війни вона може набирати нових обертів, адже через постійну міграцію населення, пояснюють, заразитися стає простіше.
Ми знаємо, що центральні, південні і північні регіони більш були вражені даною інфекцією, і тому за рахунок масової міграції населення може збільшитися з часом частка людей або ВІЛ, ВІЛ – це означає інфікований, а СНІД – це вже хворий на імунодефіцит. Ну, на сьогодні, так для цікавості вам скажу, що в цілому світі нараховується 38,4 мільйона осіб, які хворіють на ВІЛ-СНІД. На початок 2022 року в Україні нараховувалося приблизно 250 тисяч хворих на ВІЛ-СНІД. З них 63% охоплені антиретровірусною терапією. Це менше, ніж в цілому світі, ну, але якщо враховувати теперішню ситуацію в країні, це цілком достатньо.
Також під час акції перехожим організатори роздали інформаційні буклети щодо захворювання і активно закликають їх хоча б раз на рік проходити тестування. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.